Замовник звернувся до нас з проханням зменшити витрати на електроенергію. Це основна стаття витрат, яка впливає на собівартість продукції. Оскільки це холодильні камери, то вони працюють цілодобово без перерв та вихідних. Ми зробили заміри споживання електроенергії спеціальним обладнанням та вирахували оптимальну конфігурацію станції. Було вирішено розмістити на даху холодильників сонячні панелі. Ви можете побачити і позаду мене. Нами було прийнято рішення встановити сонячну електростанцію потужністю 100 кВт, яка перекриє споживання холодильного обладнання. Станцію розбили на два етапи. Перший етап – це 50 кВт. Зараз ви зможете побачити позаду мене, які вже змонтовані, та змонтований інвертор 50 кВт. Це буде закривати поточне споживання електроенергії. Коли підприємство запрацює на повну потужність, ми добудуємо в другу чергу ще 50 кВт. Згідно наших розрахунків, ми зможемо закрити 30% споживання електричної енергії, і це дасть значну економію підприємству. Особливістю цього рішення є пік споживання холодильного обладнання. Він співпадає з піком сонячної активності. Це дає змогу максимально використати сонячну енергію. Також бонусом ми отримаємо менший нагрів даху від сонця за рахунок накриття сонячних панелей. Це також дає економію електроенергії. В цьому проєкті ми використали топове обладнання – це сонячні панелі компанії Longi та інвертор Huawei. Згідно наших розрахунків, окупність сонячної станції на цьому об'єкті буде становити 3,5 роки. Компанія Green System працює на ринку сонячної енергетики більше 10 років. Клієнти, які звертаються до нас, отримують енергетичну незалежність від тарифів, а також незалежність від відключень електрики, тобто блекаутів. Звертайтесь до нас і отримайте кваліфіковану допомогу.